Доброго дня! Сьогодні 6 лютого 2024 рік. Перед вами ось такі два плоди красиві, щоправда, не зовсім великого розміру, з двохрічного дерева зірвані на М9, без поливів і такого особливого догляду. Сорт під назвою Джунамі. Як ми бачимо, якщо подивитися минулорічне відео, там де було зірваний плід з дерева однорічного, висадженого саджанця, в поточному році він дав плід на дев'ятці. І цьогоріч також він вже на третій рік підготувався, дуже заклав сильну генеративну бруньку. Звісно, без особливих умов догляду таке плодоношення дозволяти не потрібно. Так ось, вже на цей період це абсолютно інші на візуальний огляд плоди. Вони здобули забарвлення, оскільки минулорічний плід він був навіть більш плідніший за ось цей. Жовто-зелена шкірка, колір жовто-зелений, ось такий це основна покрівельний колір. І має ось таку засмагу, такий розмитий рум'янець, інтенсивність якого коливається від того, наскільки освітлюються плоди. От крона пробивається сонцем в момент вирощування. Батьківська пара Мейголд, Айдаред і Ельстар. Ще якби є синонім Мілва даного сорту. Це пізньозимовий сорт яблук. Ось він якби придатний, як вказується нам, для вирощування на всій півночі Європи, тобто сорт стійкий до низьких температур. Як відзначено на дев'ятці та інших підщепах, незалежно від підщеп, сорт середній або нижче за середній має силу росту. Ось дуже врожайний, швидко вступає в плодоношення, завантажується гарно врожаєм. Ну, сорт високотехнологічний, придатний для ведення інтенсивного садівництва. Доволі, в принципі, володіє великоплідністю. Можна розвивати в ньому цю якість, якщо відповідно давати відповідний догляд. Якщо на дев'ятці, це також потрібно гарно розвивати саджанець, давати йому гарні, проводити всі вчасно агрозаходи, от, не давати хворіти. Сорт не є імунним, потрібно захищати, але якихось такої проблематики із захворюваннями при стандартних обробках в нього немає. Ось, дуже сильно завантажується генеративною брунькою. Ну, ви маєте зважати на те, от, співвідношення розміру та стану дерева і його завантаження. Регулювати це обрізкою і зав'язю.
Так, ми бачимо, от плід на теперішній час він такий цупкий, твердий, щільний відчувається, хоч розмір невеликий, але він відчутний в руці. Дуже цікаве яблуко. Ну, якби розписують, що має кислинку, оскільки в батьках Айдаред, тому це якби в принципі і можна передбачити. Зараз розріжу, подивлюся на м'якуш та скуштую. Бачимо, який блиск віддає м'якуш, немов свіжий, немов щойно з холодильника, щойно з дерева, дуже соковитий, щільний і має свій аромат. Аромат від Айдареда. От, ароматика Айдареда, вона в селекції дуже сильно відчувається, оці всі смаки, він якби є сильним донором селекції все ж, Айдаред. Зараз куштую. Дуже смачне яблуко. Має легесеньку освіжаючу кислинку, дуже легко відчутну, збалансовану, яка ховається, скажімо так, за спиною ось цієї смакової гами цукрової, і присмак доволі такий солодавий, цукровий. Дуже сподобався смак, дуже приємно споживається, прямо тане у роті за рахунок того, що має таку ламкий, легко, який відломується від основи м'якуш, і він ніби розчиняється. Дуже наводна тканина, багатий смак і м'якуш по типу, так я сказав би, як такий примерзлий сніг. Подобається. Ну, не такий, звісно, як Honey Crisp, але доволі своєрідний. Текстура оригінальна у нього. Колиться, оце, якби просто кажучи, але все одно якась в ньому оригінальність є. Дуже подобається, чимось мені схожий із Temptation, але все ж таки своєрідний смак. Ось цей цукор схожий. Класне яблуко, всім рекомендую його мати. Можете навіть спробувати на більш сильнорослішій підщепі його вирощувати. 5418, ММ106, М26. Для присадибних ділянок. Хто в промисловості хоче займатися, ну це, звісно, М9, але щоб розігнати таке інтенсивно плодюче дерево, потрібно все ж таки давати сильний агрофон. Без поливів, фертигації не обійдешся. Ну і, звісно ж, шпалери. Бачимо, наскільки воно товарне. Якщо правильно обрізати, давати доступ світла сонячного, буде ось такий покрівельний рум'янець, інтенсивний, красивий. Бачимо трошки більш бліде яблучко. І я думаю, якщо воно буде більших розмірів, там 200, 200 плюс навіть буде вага. Класний сорт. 4,5 йому вже можна поставити і далі спостерігати. Смакові на висоті. На цьому все. Дякую за увагу. На огляді був сорт Джунамі.